Акція «Рінат Ахметов дітям» проводиться вже 24 роки поспіль. Дана акція допомагає маленьким українцям переживати жахи війни, відчувати турботу і мріяти про щасливе завтра.
Власне, зараз ми знаходимося на нашому маріупольському соціальному гуртожитку, який вже працює тут рік. Тут проживають наші маріупольські переселенці, серед яких дуже багато дітей. І, власне, сьогодні за підтримки наших надійних та постійних системних партнерів, це фонду Ріната Ахметова, проводиться такий захід, який вже приурочений святу Різдву Христовому та Новому року. І сьогодні, власне, ми святкуємось, ми бачимо сьогодні посмішки на наших обличчях, сьогодні бачимо, як діти веселяться.
Здравствуйте, діти! Мене звати Михайло, я представник фонду, благодійного фонду Ріната Ахметова. І ми сьогодні приїхали до вас, щоб разом з вами відсвяткувати новорічні свята.
Для дітей такі заходи дуже важливі, бо насправді ніхто не розуміє, ну, більшість людей не розуміє, яка це травма. Якщо навіть ти дивишся на дитину, по ній не скажеш одразу, що вона пережила. Але насправді це травма, яка залишиться надовго, з якою треба працювати. І отакі заходи, де можуть діти проявити свої емоції, а не стримувати в собі, що важливо не тільки дітям, це насправді реабілітація. Ну, це дуже класно для дітей.
Всем привет, меня зовут Ева, и мне 5 лет, мне нравится очень праздновать и играть, и сладости есть. Мы танцевали, пели, мы там в снежки сейчас играли, ну, мы там веселились, подарунки получали.
Ці заходи допомагають нам, тому що ми трішки розвантажуємося від страху, цього жахіття, яке відбувається, ну, періодично тут в нашому житті, ці приліти, ці вибухи, і діти жахаються, і ми жахаємося, і ми біжимо в укриття в гуртожитку, діти вже це сприймають як щось таке невід'ємне від життя.
Дуже круте свято, дуже дякуємо. Атмосфера святкова, діти задоволені смаколиками, святом, дискотекою. Молодший так взагалі ледь витягнула його звідти. Тож все дуже гарно, дякую.
Діти можуть виплеснути всі свої емоції. Мені здається, що це, напевно, найяскравіший, найефектніший момент.